Якось ото, що прорвала Пуліна гора, протекло. Ну тоді ж вони швидко увобрали цю воду.
Треба допомога, щоб оце тут не було таке на вулиці. Нам треба, щоб було трошки щось чистіше, хоч чуть-чуть. Що з вишки там іде страшне з ямок, що тут, і кожний год. Літа і весну, і осень. Нема в нас прояву ніякого чистого. А ми вже, слава Богу, трохи в возрасті. Нам треба трошки щось, помочь якусь, хоч чуть-чуть допомогу.
46-й год я тут проживаю, і води в погребі нема. А це перший такий потоп по лугу у квітні місяці. Зазвичай, як сніг розтане, ніколи води не було. А в цьому році, звідки вона пливе, ми нічого не знаємо.
Вся вода сюди.
Да. Куди ниже, туди ж вона й пливе.
Да.
Ну, там колись була Кожедубка річка.
Це воно туди й пливе.
І вона сюди.
Ну такого це перший рік не було ніколи.
А там на Прорезний такого ж не було, Валь. Учора ж нельзя там пройти, там же вообще залило, чи що воно там. Туди на Прорезну треба теж туди об'їжджати.
Кругом повз Любу Оболонечку.
Тут же не переїдеш.
Не переїде. Оцей потоп там вже по 3 неділі.
Конечно.
Поменше є, потім знов більше.
А це більше є.
А може, це там із спиртзаводських ямок, ми ж не знаємо, откуда воно. Може, з отстойника тих спиртзаводських?
Воно бежить із Камки, бо вже ж Павло сьогодні їздив туди дивитися, так воно бежить із Камки, повз підстанцію, і це сюди до нас. Якось був Василь Ілліч, приїжджав сюди ж до нас, проходили по Прорезні, і сюди він до нас підходив. Ми, звісно ж, просили, щоб він тут прокопали якось траншейку, щоб воно сюди збігало. О. Він і пообіцяв нам і все сказав, що ми це зробимо. О. Ну, тамочки почали копати, трактор загруз. Так воно і все прикончилось над цим. Оце таке.
Хоч уже почали подимати, так і мер сюди приїжджав, і все таки, хоч канаву прорили. Да, тут же ми ж собрання, ну вже ж до його почали ж обращатися. Це аби в тієї канави не було, ми тут взагалі на вулиці потопилися б. Це ж страшне. Не на город нельзя не вилізти, не зайти, не... Це ж я не знаю. Осенню і весною, як дощі пішли, у нас потоп. Та там ще глибша канава ця. А тут зараз побачимо. Десь так приблизно. Там вона, а сюди вона ще глибша. Туди як залізе, так там по шию буде. Трохи прогребли його, ну.
А що ж, я вже за день тут разів п'ять прогребала всі. Бо машина ж як проїде, ба ножі. А що ти тут і зробиш? Воно затягує песком. Це все. Ми ж гребемо так, щоб стекала вода. А що ж нам робити? Не топити ж тут. Ух, вона достала ця вода. Сьогодні за утро залило стільки, що аби не та канава, де плавали б ми тут би і в хаті вода б була. Аби не мер, прорили б ми її. Чим би ми її вили? Лопатами? А то хоч трактором прокопали. І ще ж обіщали завести, да, якщо це висохне в ці калюжі, тоді ж цей пісок завезуть сюди.
А так, звісно, і в погребах же вода. От побігла вода більше, і вже і в погребі додавалося.
У погребі откачуєте, да?
Откачуємо кожен раз. І утром, і вечором.
Вечером то откачаю и все. А тепер уже три рази на день. Утром, вечером и в обед.
Ну, у нас не доходить, не дійшло в стики, щось витягав ведром. У нас вода тут тече постійно, ну в погребах мокреньке було.
Так после дождей тече.
Ну, як сказати, можна було тряпкою вимочити. А сьогодні залізла, де кутак. І картошка ж уся.
Я вже в то гілочки, молодіж їде і попут сіткою. Канави такі порозбивали. О, я вже гілки поклала. Ну, звісно, люди вже добрим словом не споминають, а гірким.